Усім привіт! Сьогодні урок номер 14 і ми будемо з вами в'язати добавочку з протяжки. Ось ви можете побачити на моєму зразочку. Ось вони, бачите? Вони в'яжуться дуже просто, легко. Все як ми любимо. Дивіться, пров'язуємо. Я пров'яжу декілька петель лицевими. Далі. Вони можуть бути в праву сторону і в ліву сторону. Зараз я вам покажу, як зробити добавочку з протяжки в праву сторону. Дивіться, ось наша протяжка. Тобто між двома петельками в нас є ось така полосочка. Це наша протяжка. Надягаємо її ось таким способом на спицю. Бачите, щоб ось ця довга сторона була ззаді, а ось ця спереді. І ми будемо пров'язувати за ось цю передню сторону. Тобто пров'язуємо її як звичайну петельку. Ось так вона виходить перехрещена в праву сторону. Далі, як ж в'язати в ліву сторону? Тут простіше. Ми беремо ось так нашу протяжку, одягаємо на спицю і вже за задню, ось так можете собі допомогти, за задню ось цю спинку пров'яжемо нашу протяжечку. І виходить петелечка з нахилом в ліву сторону. Дов'язуємо, виворітній ряд в'яжемо як звичайний виворітній ряд. Так, ще раз покажу, як в'язати протяжечку вправо-вліво. Беремо ось нашу протяжку, одягаємо ось так на спицю і за передню стіночку пров'язуємо нашу петлю. Виходить перехрещення в праву сторону. Далі пров'язуємо кількість потрібну нашу петель. І далі ми в ліву сторону робимо протяжечку. Дивіться, ми піднімаємо ось так нашу протяжку, одягаємо на спицю. Далі заводимо за задню ось стіночку. Бачите, ви можете ось так собі допомогти, ось так просто перевести, тоді легше буде зачепитись. І пров'язуємо за задню стінку. І виходить петелька з нахилом в ліву сторону. Дякую за увагу! Гарного вам дня! Підписуйтесь, ставте лайки. Успіхів вам у в'язанні. До зустрічі!